Чи впливає, коли стався перший секс, на глибину і міцність відносин, формування почуттів? Уже на третьому побаченні ми мали секс, але я думаю, що я зарано дала. Не скажу, що прям треба було тоді це робити. Мали змогу та й е, переспали. Коротше, могли через це стосунки не поглибитись в серйозні. Я закохалась, він чудовий чоловік, найкращий з тих, хто був за тридцять п'ять років на хвилиночку, але е, протягнули півроку. За його словами, так і не зміг мене покохати. Не знає чому, бо вважає мене класною. Відповідь на оце все. <laughs> По-перше, sorry, слово повний піздець, я знаю, але воно описує суть. Це чудово, що ви чесно описуєте, що дала, так дала. Ну, типу, це допомагає. Взагалі, щирість на консультуваннях дуже допомагає швидше прийти до розуміння, чому так сталося і що відбулося. Тому будемо називати все своїми словами. Я можу більше відповісти на питання, оце в контексті, що е, секс у вас стався там на третьому побаченні, але ви пишете, що ви просто дали, в плані, що ви не хотіли той секс. І це мені щось каже про вашу якусь то таку, можливо, самоцінність. Не про те, що ах, ти дішовка дала на третьому побаченні. Ні-ні-ні, не треба зараз в це залазити. А сенс в тому, чи хотіла. Можливо, і на десятому побаченні, і через місяць не хотіла, але дала, тому що боялася, наприклад, що хлопець кудись то подінеться, що він мене зараз зацікавлений, поки зацікавлений, треба робити секс, бо потім буде не зацікавлений, чи ще щось таке. Треба бути впевненою. Якщо ви вже впевнені, що ви хочете цього хлопця, ви хочете той секс. От часто теж пишуть мені в анонімні питання, час від часу питання про те, що як займатися сексом на першому побаченні і не бути, не відчувати себе в цьому приниженою. Або як займатися сексом, типу, без кохання і не відчуватися, блін, займатися їм, коли ви там щось для себе берете. Тобто я хочу сексу з цим чуваком, хочу сісти на його е, коня та проскакати трошечки і отримати від цього задоволення. Хочу солодких оргазмів. Впевнена, що цей жеребець мене туди доставить. Не знаю, чому я сьогодні на таких жаргонах, але отак от. <laughs> Сенс в тому, що я тебе беру, тому що я тебе хочу. Я хочу задоволення, і без свого задоволення я звідти, звідси нікуди не піду. А це означає, що я тебе використовую, ти теж там, якщо хочеш, використовуєш мене, ми використали один одного, кожен отримав своє. Знаєте, як оце, я прийшла в магазин, хотіла молока, дала грошей, отримала молоко, ніхто не відчуває себе використаним.
От в цьому якби сенс. А якщо, типу, я не хотіла давати нікому то молоко, і там людина дала замало грошей, моє молоко коштує дорожче, і взагалі, е, типу, це дуже унікальний продукт, а я його віддала, бо боялася, що після цього ніхто не захоче це купити, бо це єдиний покупець, то вже якось е, відчуваєте шер- шероховатості відносно оцінки мого продукту. То це питання скоріше до вашої самоцінності. Що схуялі ви йдете в секс, е, котрий ви не впевнені, що хочете. А потім починаєте так же невпевнено, е, типу, стосунки, можливо, десь будувати, десь знову там щось уступілі, щось ще. А ви знаєте, що люди, е, ну, як працюють взагалі здорові кордони? Наприклад, е, дуже ти мені подобаєшся, хочу тебе поцілувати. Але сексу з тобою поки не хочу. Давай ще трошечки познайомимося, погуляємо, може захочу, скажу тобі. Це про те, що, ну добре, ми хлопець і дівчина. Ти хочеш сексу? Ну я сьогодні не готова. І мені треба трошечки довше до тебе звикати. Я взагалі така людина повільна, знаєш. Мені треба, щоб зайнятися з кимось сексом, ну от прям довіряти. Бо, ну, я тривожна трошки, і взагалі, щоб збудження звикло. Бувають же ж різні ці е, орієнтації. І це зараз, зверніть увагу, не про обдурювання людини. Це зараз про те, що я знаю себе, я бачу свої потреби, і я знаю, як їх задовольнити. І якщо мені щось не підходить, ну, ти мені можеш сто п'ятдесят мільйонів разів дуже сильно подобатись. Я можу хотіти з тобою стосунків. Але е, якщо я, якби, ну, я така людина, мені треба місяць або три, щоб звикнути, щоб захотіти з тобою сексу. Ну, от така от я людина. Ти або тебе це влаштовує, і ти відчуваєш, що да, це я хочу з тобою теж стосунки, воно для мене варте. І ти зі мною проходиш цей шлях. Або ти кажеш, ну ні, слухай, мені таке не підходить, давай на третьому побаченні. І тут ми розходимося, тому що, ну, о, ніяка інша людина не може бути цінніше за мене, ніж я. І моє тіло, і мої кордони. Ну це дуже ж важливо, це ж моє тіло. Я ж не можу себе в цьому зраджувати. Так само, якщо я хочу сексу на першому побаченні. Ну, блядь, я за цим мужиком вже спостерігаю купу часу. Ну, він гарячий, піздець. Хочу його. Від одних його цих повідомлень вже палаю, мастурбую і всяке таке інше. Але якщо знаєте, він мені скаже, що давай не будемо поспішати, хочу до тебе звикнути. І якось це дико для мене кидатися в ліжко до жінки на пе-, на першому побаченні. То знаєте що? Я готова і почекати цю квіточку, тому що дуже піздець хочеться мені саме цю квіточку. Розумієте? Це про те, що в мене є мої цінності, і я їх транслюю. І в інших людей є їх цінності, і вони їх транслюють, і я їх чую, якщо я зацікавлена. Це дуже важливо, це про спокій в контакті.
І ось оцей от спокій в контакті – це про самоцінність і е, про те, що дійсно формує е, близькість та закоханість. Про те, що якщо ти мене не обираєш, я з цим впораюсь, але мені важливо бути в стосунках з собою. Чому? Тому що прикидатися ви можете якийсь то час, але прийде в стосунках такий момент, коли ви втомитеся прикидатися. І тоді ви вже не зможете прикидатися. І стане зрозуміло, які ваші справжні потреби, які ваші справжні почуття. Можливо, це і для вас буде сюрпризом, доведеться йти до психолога, розбиратися з цим, чому в мене лібідо не працює, як оце попереднє питання пишуть, чому там п'яте, десяте і так далі. Чому, наприклад, в стосунках він мене не чує. Ну, може, тому що і на початку стосунків я якось не транслювала свої кордони, свої бажання і так далі. Не вистачало впевненості в собі. Впевненість в собі. Я твердо стою ногами на землі. Я розумію, що я люблю, що я хочу, як мені подобається, і я спокійно кажу іншим людям, котрі мені подобаються, з котрими я хочу побудувати якраз от глибокі, серйозні стосунки. Я кажу їм, що я відчуваю і що я хочу. І я не роблю то, що я не хочу. Або, наприклад, як в цьому випадку, ну, типу, умови під, були підходячі, то ми це і зробили. Ну, блін, ну так от стосунки якось себе ісчерпали, то ми їх і закінчили. Типу, навіщо ми це будували, куди ми рухались, не зрозуміло. Ну, треба було якось тусуватися. А також, знаєте, що коли людина робить не все, що я їй кажу, а в неї є свої якісь то кордони і свої інструкції, так зі мною можна, так зі мною не, не можна, то мені доводиться ці інструкції виучувати і якось до них адаптуватися, якщо я хочу бути з цією людиною. І коли ця людина в різних питаннях, не тільки про секс зараз зверніть увагу, де ви ще вам легше бути зручною, наприклад. В побуті, ще десь, ой, не можеш зустрітися, ну і добре, нічого страшного, я сама приїду, і так далі. В кожної людини можуть бути різні місця, я зараз фантазую, може це не про вас. Але якщо ви не даєте чіткі кордони свої, ну просто не показуєте їх спокійно, бо це, це виборювання теж неадекватне таке, типу, ні, я не буду під тебе прогинатися, все буде по-моєму. Ні, це теж, знаєте, трошечки відлякує, це точно не про впевненість. Не про впевненість і не про спокій, це про якісь то теж нездорові, в те, що вам складно. Коли вам просто е, з вашими кордонами, коли вам просто з вашим розумінням ваших почуттів і так далі, тоді вам просто і транслювати це спокійно і з розумінням, і чути інших людей.
Е, чудовий чоловік, найкращий з тих, що був за тридцять п'ять років. Можливо, до речі, це ознака того, що ви там щось про себе зрозуміли в сексі чи ще в чомусь, і зможете тепер, е, проаналізувавши ці не склавші, не склавшиєся стосунки, е, неправильно сказала, але сенс ви зрозуміли, виписати, що там для вас було цінного, важливого. Може, в нього був гумор якийсь та класний, або пісюн гарний, або е, прелюдії е, шикарні, або ви там разом музику однаково слухали. От запам'ятати, що вам сподобалося, і шукати в цьому напрямку далі. Бо це вже якась та інформація про вас і ваші смаки. Можливо, в нього волосся було якась та там зачіска або щетина на обличчі якась та конкретна, що вас дуже збуджувала. То, можливо, це щось про ваш типаж, можливо, це щось про ваші цінності. Спробуйте шукати в цьому ж напрямку, в тому ж типажі, або е, якщо вам разом піздець сподобалось музику слухати, значить для вас важливо, щоб у вас були е, схожі музичні смаки, може професія якась та цікава, може ще щось. Спробуйте зробити з цього невдалого досвіду е, позитивний. Позитивний – це в плані, що ви його проаналізували і зрозуміли, ага, тобто, знаєте, як з роботи вас звільнили, е, і ви так, добре, ну дизайнером мені сподобалось працювати, не сподобалось, не знаю, там вивіски робити, а от сайти малювати сподобалось. Мабуть, піду тепер шукати роботу, де сайти тільки треба малювати, а вивіски не треба. Розумієте, про що я? За його словами, так і не зміг мене покохати. Не знаю чому, бо вважає мене класною. Ну, знаєте, не зміг, так і не зміг. Що ж нам сидіти біля цього е, німагучки? Треба е, шукати когось е, йому, кого він зможе покохати. Ви просто не та людина. І справа тут точно не в тому, коли відбувся ваш е, перший секс. Знаєте, ну, так буває, що не всіх ми можемо покохати, і ніхто на це не може вплинути. Когось ми кохаємо, когось ні. А що для вас означає казати людям, котрих ви не можете покохати, що вибач, я не можу тебе покохати, хоч ти і класний. Бо знаєте, навколо дохера класних людей, але це не означає, що я буду їх кохати. В мене є один коханий, він для мене класний дохіра. Для інших він може бути ніхуя не класний, а от для мене класний дохіра. І в цьому, мабуть, сенс кохання. Іноді мені здається, що він е, може бути стовідсотково класний для всіх дохіра. Тому я дуже ревнива і хочу вбивати всіх дівок, котрі на нього дивляться. Іноді я залишаю в відео, котрі я записую в сторісах, такі короткі відсилки, щоб перевіряти, чи дивиться мій партнер мої сторіси, бо їх дохіра, а він, <laughs> він втомлюється все дивитися. Тому це пасхалки для Жені.
Це я пожартувала. А повертаючись до адекватності, спробуйте проаналізувати стосунки, що не склалися, в тому ключі, що там для вас було цінного, ну саме, що вам подобалося, і шукати далі, що, а що було, що не подобалось. Наприклад, не подобалося, що він якийсь то це от не зміг мене покохати. Хочу знайти людину, котра, блін, зможе мене покохати. Навіщо мені хер, котрий не може мене покохати, наприклад. Або там ще щось. Проаналізуйте, що було цінне, що б ви хотіли мати в майбутніх стосунках, що б ви не хотіли мати в майбутніх стосунках, що вам заважало свої, наприклад, презентувати партнеру свої потреби та кордони більш впевнено, попрацювати, можливо, над цим. Тому що дійсно так працює наша психіка, ми цінуємо те, в що вкладаємось. Тобто, коли людина складна, я можу обрати, чи тікати, чи залишатись. І тоді, якщо людина складна, але піздець мені подобається, і це складність не полягає в токсичності, бо це не про те, що будь недоступний, будь холодний, хай він тебе е, цей завоює чи ще щось. Ні. Треба бути собою. Це найвиграшніша з усіх можливих позицій позиція. Бути собою. Хочу займатися сексом на першому побаченні. Займаюсь сексом на першому побаченні. Хочу на сто двадцятому, займаюсь на сто двадцятому. Головне – це не йти в суперечку в своїм, зі своїми внутрішніми почуттями. В цьому і весь прикол. І тоді швидше, ну правда, швидше знайдеться людина, котра буде вам більше якось підходити та відповідати вашим внутрішнім запитам, тому що хоча б ваші запити будуть якось проявлені взовні, їх можна буде зчитувати, розуміти і обирати, це мені підходить чи ні. Бо люди – це не тільки зовнішність, ноги, руки та циці і пісюни. Це складна система цінностей. Це е, котики вам подобаються, чи песики, чи взагалі вам щось не подобаються тварини. Чи це е, кава чи чай, це рано прокидатися чи вдень, це е, там, активний спорт чи йога, це е, бігати там, чи плавати. От розібратися в собі, яка музика мені подобається, на які концерти, на які фільми мені подобається ходити, як мені проводити час подобається, як мені подобається організовувати свій побут, чи достатньо я самостійна в цьому побуті, чи впевнена я фінансово в собі, чи я шукаю собі когось, хто буде полегшувати моє буття, життя. І тоді я вимушена буду адаптуватися і підлаштовуватися. І тоді дійсно, коли мене не обирають, а я вкладалася тим, що я адаптувалася і підлаштовувалася, то це може бути ауч боляче.
Розумієте? І навіть якщо мужик ахуєнний мені потрапився, це може просто перший мужик, що мені потрапився, нарешті я на правильному місці рибу ловлю. <laughs> Зараз підуть інші, доставайте сеті. <laughs> Ну, да, ну якимось то чином ви ж його зустріли. Щось, значить, змінюється в вашому житті. Не знаю, раніше вам там раз на чотирнадцять років зустрічався хтось, хто вам подобається. Це я вже по власному прикладі, прикладу. А потім вже там раз на два роки зустрічаюся. То, значить, я ж якось краще зрозуміла, що мені треба і, і як це відрізняти. Бо е, мужики – це не тільки пісюни. Знаєте, щоб збудитися і переспати, ну, це не все життя жити. Е, не треба заводити стосунки з кожним, хто вас збудив. Ну, типу, треба багато-багато аспектів і питань взагалі досліджувати повільно, із задоволенням, і з цікавістю. Якщо вам з людиною цікаво, продовжуйте її досліджувати. Продовжуйте досліджувати. Не соромтеся себе досліджувати. Будьте цікавими для дослідження самостійного для себе. І тоді вам буде, по-перше, зрозуміло, де ваші кордони, що ви не будете незрозуміло, що робити. Типу, хочу я сексу, не хочу, ну умови були, я зайнялась сексом. Ні, ви будете точно розуміти, що я хочу чи не хочу. І це буде класно, бо ви будете розуміти, бо буде не щось відбуватися навмання, а ви будете прямо точно знати, як вам хочеться. М-м, заманливо? Запрошую до цього дослідження себе. Вам сподобається ваше життя після цього.